Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, ставте лайки, бо ще більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми YouTube. Ну а зараз будемо говорити про суспільні не лайки, а якраз дізлайки. На зв'язку з нами редактор проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Пане Юрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю ен ве. Добрий ранок.
Отож, хочу почати розмову з свіжого соціологічного дослідження. Аналітичний центр «Ділова столиця» і компанія New Image Group провели соціологічне опитування щодо енергетичної ситуації в Україні. Ну, тобто опитали громадян і громадянок і поставили дуже прості питання. А чи знають люди взагалі, що в Україні працює енергетичний штаб на чолі з першим віце-прем'єр-міністром і міністром енергетики Денисом Шмигалем? Знають тридцять шість відсотків, не чули взагалі про цей штаб п'ятдесят вісім відсотків. Але далі ще були цікавіші запитання. Хто несе найбільшу відповідальність за неготовність енергетики до нинішньої ситуації? Так от, найбільш популярний варіант – тридцять один і вісім відсотка. Це винні відповідальність мають нести президент і його команда. Далі двадцять п'ять відсотків, що це відповідальність енергетичних компаній, ще двадцять п'ять відсотків, що це відповідальність Кабінету міністрів, ну тобто отак приблизно це складається. Ну і в те, що це безпосередньо суспільство і громадяни несуть відповідальність, нуль цілих два десятих відсотки. сорок відсотків у відповідь на запитання, хто зараз найкраще справляється з викликами, от сорок відсотків це про енергетичні компанії, двадцять один відсоток, що це безпосередньо суспільство і громадяни, а найменші показники у уряду і президента та його команди – дві цілих три десятих відсотки в кожному випадку. Тобто суспільство свої висновки зробило. Як ви оцінюєте цю соціологію? І чи правда, що ну, от нестача комунікацій, невибудувані комунікації з боку Міненерго відповідно і призводять до того, що люди, а, не знають про існування, наприклад, якогось енергетичного штабу, б, і чітко кажуть, що винні в тому, що сталося, президент і його команда або там Кабінет міністрів.
Ну, перше, я належу до, до тієї більшості, яка теж не знає про існування цього штабу. Чесно, я теж не знаю про існування чергового якогось там симуля... бюрократичного симулякра, який знову хтось там очолює. Я... <laughs> Мені достатньо вже...
Не хтось там, а Денис Шмигаль.
Ну, от, знаєте, вони там ще міністри ці мількають отак от перед очима, да? Там прем'єр-міністри. Тобто, я ж хлопець простий, є уряд, да, є енергетика, ну хай займаються. А те, що там координаційний штаб якийсь придумали, ну ладно.
Придумуйте і грайтесь, е, називається. Друге, що мене в цьому соці... соцдослідженні вразило, це як я не почув або там не було відповідальності мерів.
Про місцеву владу теж було, причому там є навіть один висновок, що всі відповідальні бояться, що негатив можна натягнути на себе, і стратегія все перекидати на місцеву владу, перш за все в Києві, не працює, тому що насправді стратегія топить не лише місцеву владу, але і тих, хто перекидає відповідальність. Місцева влада винна, ну це сім відсотків показник. От звинувачують в основному місцеву владу, але в Києві таких більше, дванадцять відсотків.
А, сім відсотків. Угу.
Тобто десь таке перекидання працює.
Ну, зрозуміло, да. Угу. Ну, в будь-якому разі, це в кілька разів менше, ніж відповідальності президента. І, в принципі, це зрозуміло, да, для нашого суспільства. Ну, от згадайте, скільки людей досі от згадують, а як при Кучмі жили, при Януковичі, да, там, чи при Ющенку, чи Порошенку. Тобто е, історичні епохи запам'ятовуються по прізвищу лідера. Хто там пам'ятає, да, там прем'єр-міністрів, які там змінювалися як е, перчатки, чи там в Верховній Раді хто домінував коли. От, е, тому, е, звісно, коли е, влада, держава, з яких будь-яких причин підіймає вартість комунальних послуг, це завжди буде асоціюватись не з місцевою владою, а з президентом. Саме тому, саме це, от, до речі, це велика біда України, центральна влада намертво стоїть довкола цих соціалістичних дуальних тарифів на комуналку, які, на жаль, ну, продовжують розбещувати з одної сторони суспільство, от якому якби влада каже, ось тобі дешева електрика, дешевий газ, ти тільки не варнякай про свободи. Ну, така, знаєте, як путінська конвенція це є. А за тебе заплатить бізнес, оці бариги там, от ми їм тариф такий мощний ставимо. Оцей соціалізм продовжує відтворюватись саме в такій паршивій формі. Е, і от саме тому, от в силу цього стереотипу, е, українці так само і кажуть, ну да, тоді якщо нам енергетику розбили, то хто винен? Президент. Е, і тут просто під час війни ще додаткове підґрунтя справедливості цього звинувачення теж є. Бо, умовно кажучи, енергетика по всій країні сипеться, валиться, да? І навіть якщо Кличко винен в чомусь, да, ну він не винен за енергетику в Дніпрі. Він не винен за те, що П П О там ну, програні. Мери не винні багато в чому. Звісно, є їх там певна вина, але е, загалом по країні це справді біда, ну, рівня Верховного Головнокомандуючого, його ставки.
Добре, ну і власне про рівень підготовки. Щось робило Укренерго і навіть показували деякі свої об'єкти, але з того, що я читаю на сайті «Наші гроші», деякі об'єкти так і не були добудовані, тому що там, ну, у будівельників, я так розумію, було, не було великого бажання працювати собі в мінус чи там в нуль. І от питання, хто не додивився, чия це, чи то недбалість, чи то надія на те, що росіяни не, ну, не посміють, да, бити по енергооб'єктах. От як ви це загалом оцінюєте?
Оце якраз біда, от в, в чистому вигляді біда Верховного Головнокомандуючого. Замість того, щоби там були е, чітко зрозумілі там відповідальні за все це, у нас постійно захист енергетики це був якоюсь ініціативою знизу. Там Кубраков щось пропонував, щось Кудрицький робив, ну я маю на увазі там е, укравтодорівці, там укренергівці щось е, калапуцали на свій розсуд, а потім, е, от як ЗМІ писали, от у восени двадцять п'ятого року, коли рашисти вчергове лупашили на енергетики і дуже багато всього восени вибили, а Зеленський нібито на ставці Верховного командуючого почав здивовано перепитувати, так а хто у нас відповідає за що? Чи, там, чотири, на четвертому році війни от, е, ставка розводить руками, бо виявляється такий важливий елемент війни, ну тобто навіть не, не комунальних якихось там побутових незручностей, а елемент війни – це стійкість держави. Е, виявляється таке кинуто на призволяще. Хтось займається так, он Кудрицький там просто тари ціни е, так висушив, ну, маржу так з кошторисів вижав, да, що будівельникам не цікаво. У Держвідновлення навпаки, кошториси були такі жирні, що на них як подивились, вирішили, та ну к чорту оце будувати потім прайсом, там сто мільярдів тільки на е, антиракетні накриття піде, у нас таких грошей нет. Якщо ми заберемо е, на накриття, то це означає, що не зможемо пиляти на больницях, коротше, всім корупціонерам не хватить. Ну, от таке. Тобто це от, все до одного. Не було єдиного центру, ставка Верховного командуючого філонила, не виконувала свою роботу. Фактично ухилялась від своєї відповідальності за війну.
Так, ну і тепер, власне, куди це буде рухатись і як це буде працювати? Значить, ну, по-перше, оця система з е, абсолютно субсидуванням всього побутового сектору, коли люди, які споживають, домогосподарства, які споживають там тисячі кіловат, чи сотні кіловат, чи тисячі кіловат на місяць, де це все по-жирному, по-багатому, платять за електроенергію стільки ж, скільки і ті, хто споживає, ну там, наприклад, сотню кіловат, якесь звичайне домогосподарство, чи навіть менше, але ціна для всіх однакова і чомусь цю ціну, ну, рухати не хочуть.
Мгм.
Хоча я пам'ятаю, ще ж досить недавно була історія, коли там перші сто кіловат коштують там Ікс гривень за кіловат, з сотого по п'ятсотий кіловат там ікс два, наприклад, чи там ікс півтора, після п'ятисотого уже там ікс три. Ну, як, якась така хоча би історія. Але на це не наважуються, хоча я так розумію, що без цього ми просто не обійдемося, бо інакше бізнес туди заходити не буде.
Ну, я не дуже розумію, який бізнес може зайти туди зараз. Да? Найкращим виходом для бізнесу це була просто єдина ціна на електроенергію для всіх, да? Для населення і для бізнесу, і для підприємств, і для державних установ. У нас зараз дві ціни. Для населення тупо вдвічі дешевша, ніж для всіх інших. Умовно кажучи, коли ми сидимо вдома у себе, да, то нам електроенергія йде по чотири сімдесят вісім. Коли ми приходимо до себе в офіс чи в лікарню, то там електроенергія горить уже по дев'ять, по десять гривень за кіловат. От, тому, скажімо так, бізнесу постачання для населення – це завжди нерви істерика в тому сенсі, що а як воно платить, або як воно споживає. Тому, дивлячись, з якого точки зору розглядати цю проблему, захисту споживача, захисту бізнесу, державних інтересів, можна завжди придумати якусь нову формулу.
А, так, ну і тепер куди воно все буде рухається? Рухатися зараз завозять масово до України генератори, але я пам'ятаю також історії, коли там зараз уже може не пригадати, здається, Обухів це був, коли привезена доволі потужна енергетична установка, але е, за весь час, ну от до зими дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року, до січня двадцять шостого не знайшлися спроможності у місцевої влади купити лічильник, поставити на баланс, ввести в енергосистему. Ну, стоїть собі і стоїть, якісь донори прислали. Я так розумію, що ця ситуація не поодинока. Як ви бачите це в розвитку і де, можливо, там уже є якісь певні схеми для прикурювання?
Ну, схеми завжди є. Це, умовно, коли ти купляєш якесь обладнання, то ти можеш зажити маржу в ціну. Да? Одна справа, коли тобі подарили, то ти тут вже не вкрадеш. Але, звісно, можна там на, на підключеннях е, заробляти. Зараз, повірте, це вже не принципово. Масштаби катастрофи, яка тільки починається у нас з опаленням, е, ну, дуже великі. Я кажу, тільки починається, бо, умовно кажучи, те, що розбито в Києві, до наступного сезону <laughs> відремонтувати, ну, давайте так інтелігентно скажу, <clears throat> дуже малоймовірно. А новий опалювальний сезон всього через вісім місяців. Да? І мешканцям Дарниці треба думати, де ж, де жити наступної зими, починаючи вже з листопада, да? А не з січня, коли нам цього разу розбили. Тому о, е, постає, звісно, питання, як то все буде підключатись. Е, під, називається уже, і навіть я, як от зараз не повірите, редактор «Наші гроші», скажу, вкрадіть на підключеннях, але підключіть. Е, І тут я просто застерігаю від такої певної ажітації, що е, нам багато всього везуть, там от зараз от там побігли, полетіли. Насправді ні, везуть небагато. А те, що везуть, ну, зазвичай маленькі генератори, це те, що нас не порятує від взагалі ні від нічого. Нам потрібні когенераційні газові установки і мобільні котельні. Їх небагато. От ми сьогодні повідомили, що агенція відновлення, ну, за дорученням центральної влади, придбала близько десятка таких потужних установок.
які мають бути розпихані, ну так, я розумію, по Києву, по Харкову, можливо, Дніпру. Кожна з них це дає можливість забезпечити місцевий водоканал постійною роботою насосів, ну, щоб не було такого, знаєте, що зупиняється там каналізація чи геть вода. От, але тут виникне питання, а як місцева влада буде співпрацювати по встановленню оцих складних штук? Оце, знаєте, космічний апарат такий прилітає, отут десь газ треба підключити, знайти взагалі землю, де поставити, оформити всі бумажечки. Я от щиро переконаний, що оця гра у нас бюрократична стрельне так, що о, нам буде дуже больно і неприємно вже наступного сезону.
Так, ну і були ж проблеми ще і з тим, що держава не розраховувалась по зеленому тарифу, плюс величезна бюрократія по включенню взагалі в електромережі, навіть якби бізнес там проінвестував в якесь сонце, чи то справді якісь когенераційні установки. Я так розумію, що і тут бюрократію наша влада поки що, як це називається, зменшувати не збирається, чи не спроможна, чи, чи це всім так вигідно?
Ну, тут є, по-перше, звичка, а де тут я? Ну, от бюрократ дивиться на схему, так а де тут я прикурив? Да? Поки мене немає, воно якось і не буде рухатися, бо чиновник не вмотивований, щоб воно рухалось. А сто п'ятсот інструкцій і бумажок, які там е, можна відкладати на довгий час, у нього завжди знайдеться. Е, депутати місцеві точно почнуть кабенітись, е, свої інтереси вставляти при голосуванні там за землевідводи чи ще щось. Місцеві мешканці точно, от вибачте за слово, почнуть бикувати і вже бикують. От в Києві є а, і, і ситуація, коли не встановили газовий когенератор, вже подарений, вже все, готовий до підключення, тому що місцеві мешканці кажуть, ой, нам тут буде шумно. Подали е, претензію в суд, там якийсь прокурор, якому просто ну, неудобно, да, що у нього шумітиме десь там е, за вікном. Е, типа, і все, суд заблокував, це е, рік немає, а цей когенератор був досить потужний, там, якщо не помиляюсь, на сімдесят мегаватт, ну, достатньо такий, щоб заживити мікрорайон, вообще, так от, хороший, такий дебелий електроенергією і опаленням. Ну, от, це ж почнеться грати, типу, кожен свої інтереси, да? Та якось проскочим, але щоб е, тільки не на моєму задньому дворі оце воно мені заважало. В общем, е, знаєте, проблем поки що видно, видно набагато більше, ніж позитивних сценаріїв е, встановлення, навіть подарованих, або навіть куплених з корупційною маржею когенераторів. От е, поки що, е, ну давайте просто почекаємо в сподіванні якомусь, що якась місцева влада зреалізує е, Позитивно цей сценарій, який можна буде масштабувати. Ну, щоб взяти, щоб хоч у когось вийшло, знаєте, там у Вілкула, у Філатова, у Кличка, у Садового, неважливо, хоч у когось покажіть, як це зробити, щоб швидко підключити, і потім, щоб всі мери прийняли той досвід.
Ну так, оця ситуація з давнього дуже анекдоту, хіба я проти колгоспу, я за колгосп, але не в нашому селі. Оця історія, що не ставте це, у нас тут парковка, а де ж ми будемо ставити свої там Кіа, Ланоси чи якісь там Фордіки, значить все, не буде тут когенераційної установки.
Да. Да. Угу.
Але, але тут, напевно, теж потрібна якась, ну, нормальна державна комунікація для того, щоб і людям пояснити, що або ви тут, е, ну, там, захищаєте насмерть своє право поставити корча близько до під'їзду, ну і сидите в темряві, і там без опалення, або якось інакше. Оці речі, це ж теж без держави, без цілеспрямованої якраз інформаційної роботи воно ж не спрацює.
Ні, та, пояснювати, безумовно, треба, бо, ну, на жаль, люди навіть от зараз, під час оцих лютих морозів, <laughs> не схильні розуміти через голову проблеми. Да? І, але держава має не тільки комунікувати, але реально підійти до цього як проблеми державного масштабу. Бо мова ж то стоїть насправді не про те, як врятувати одну там Дарницю від е, замерзання. Мова насправді йде про перебудову всієї енергетики України. Да? Бо цілком зрозуміло, що з рашистами під боком, які будуть присти-, постійно присилати ракети о, оці крупні ТЕЦи, нам треба займатися децентралізацією енергетики. А це, сорі, історія, ну, державного проекту така, коли треба вже і воля держави прийти і сказати: так, все, збирай манатки, вали отсюда. Земля відчужується, все таке не довбе ні грама. Ось тобі пояснення, не хочеш, то мусиш змиритись. І ця історія є в світі, і в Україні була про відчуження земель там під певні проекти. Ну, під Євро двадцять дванадцять у нас було відчуження земель. Тому, скажімо так, аби держава хотіла, це можна зробити. Але тут треба реально державний підхід. Не щоб популістична якась сапля грала, загравала з виборцями і з року в рік просто ой, ну давайте вже згуртуємося, об'єднаємося, перетерпимо ще раз і так далі. А потужний реально от господарник уже, от, як би це смішно не звучало, але щоб реальні господарники робили свої господарські справи, попри а, супротив, ну, завжди популістично налаштованого більшості населення.
Що ж, фіксуємо це. Дякую за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був редактор проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Говорили і про свіже соціологічне дослідження, де якраз наші з вами співгромадяни і співгромадянки висловилися щодо того, а хто ж має відповідати за те, що сталося з українською енергетикою, точніше через те, що вона не була достатньо готовою, недостатньо укритою від потенційних ударів російських ракет. Звісно, основна вина, шановні, це є і від себе, і від, напевно, всіх розумних людей. Основна вина на росіянах. Але от та частина, де ми могли підготуватися, де ми могли думати про децентралізацію, це таки наша, як суспільства, відповідальність. У мене на сьогодні все. Ми побачимось завтра зранку, але ще попереду на Radio NV багато важливих і цікавих ефірів від моїх колег. Шановні, пам'ятаємо, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.